Вітаю вас на каналі Finland with Hope. Отже, зараз, коли вже настало Різдво і всі ми чекаємо на Новий рік, хочу записати це затишне відео біля каміна. І знову воно буде про Фінляндію і про Україну теж. А саме, яким чином Фінляндія відкрила для мене деякі українські традиції, які я раніше знала, поважала, але не відчувала їх як ті, яким би я хотіла слідувати і хотіла передати своїм нащадкам. Для мене ця країна стала саме тією країною, яка є місцем сили. Саме тут я відчула глибокий поклик до всього, що раніше було таким знайомим і не вважалося мною особливим. Але тепер, вдалині від рідного краю, вдалині від своєї країни, я відчуваю, наскільки рідними і важливими є, на перший погляд, знайомі речі. Живучи в цій суровій країні, я, як мені здається, отримала доступ до якогось дуже глибинного розуміння себе, своїх потреб, своїх почуттів і всього того, що для мене по-справжньому важливе. Так саме тут, майже рік тому, я розпочала свій канал, і ціллю його спочатку було таке собі сповільнення і дозвіл собі самій розслабитися. Це було вельми необхідно мені в ситуації імміграції, втрати близької людини, втрати дому і всього, що для мене було цінним і дорогим унаслідок війни в Україні. Ми покинули рідне місто, наш Харків, і як багато наших співвітчизників, де події зміняли одна одну, і ти не встигав зрозуміти, де ти, хто ти, як ти до цього ставишся, що ти відчуваєш. Був такий період турбулентності і Звісно, я вважаю, що цей період ще не закінчився, але посередині всього цього мені було дуже важливо знайти себе. І я роззирнулася навкруги. Що я знайшла? Я зрозуміла, що мені дійсно треба подивитися вглиб себе, з чим мені допомогла фінська природа. Я дуже вдячна цим неймовірним лісам, туманам, полям, всьому цьому архаїчному простору, серед якого мені пощастило жити. Почала записувати релакс-відео. В першу чергу, звісно, для себе самої, я їх сама дивилася і слухала на ніч, бо і досі маю проблему зі сном. І ось така можливість зупинитися, подивитися навкруги, роззирнутися і побачити красу навколо себе, вона дійсно допомогла мені сконцентрувати всю увагу на тому, що відбувається на теперішньому моменті. І дійсно, коли ти виходиш і бачиш такий красивий, просто неймовірний краєвид, і хочеться перебувати в цьому, і хочеться наповнити себе цією енергією, цією красою, цим спокоєм, не дивлячись ні на що, знайти ту точку мудрості і спокою в собі. Так, через спілкування з природою, через зйомки, через підбір музики я поступово, все-таки, мені здається, набула цього особливого стану тиші в собі. Отже, всім раджу свої релакс-відео, їх на каналі вже чимало. Тим, кому хочеться зараз звернутися до літа, My Summer Book, таке відео є, там можна знайти нашу з донькою подорож прекрасним сонячним днем по озерах, які складають довгу розгалуджену водну систему. Якщо ви хотіли б пригадати осінній вайб, це, звісно, такі відео, як Twilights, там просто неймовірні тумани, яким, до речі, я дійсно раділа восени, але зараз Це спонукає мене дивитися саме літні відео. Бо жити в такій імлі 24 на 7 – це доволі складно. Хоча, якби ви приїхали сюди на декілька днів або тижнів, то я впевнена, що і цей феномен, ці фінські тумани вас би чарували. Можу порекомендувати Sounds of Silence, там, де є багато кадрів з качками і гусями, що збиралися до довгого перельоту саме біля нашого будинку. Майже місяць я відчувала себе такою хазяйкою гусятника, курятника, бо як тільки виходила на сходи свого будинку, то чула цей гвалт, гелготіння. Ну, це був такий собі класний осінній момент, до якого і ви можете доторкнутися в відео Sounds of Silence. Ну, а сьогодні я б хотіла розказати дещо більше про Різдво, Різдво в Фінляндії і чому саме це Різдво стало для мене дуже особливим. Поділитися своїми різдвяними миттєвостями. Так, у мене для цього є така спеціальна книжечка Pretty Little Thoughts. Ну, я її поцупила у своєї доньки, щоб кудись записати мої думки з приводу Різдва. І що я можу сказати, що це Різдво 2024, воно подарувало Декілька магічних надбань, я б так сказала. По-перше, це повернення до святкування святвечора 24 грудня, а не 6 січня. Отже, вітаю всіх в новому григоріанському календарі. Нарешті ми маємо змогу відзначати Різдво разом зі всім світом. І це круто. Так, це не така, щоб серйозна новина. Вже і минулого року було святкування 24 грудня, і багато років поспіль ми, як інтернаціональна родина, святкували два варіанти Різдва – 24 грудня і 6 грудня, але саме цього року ми обрали святкувати лише один раз. Неабияке полегшення для нашого Санти, для Святого Миколая, бо, чесно кажучи, Санта вже замахався. Звісно, Святий Миколай приходить, щось дарує, і в Новий рік будуть якісь цікавинки, побажання, але основні дарунки ми вирішили все-таки дарувати на 24 грудня, на Різдво, на святвечір. Далі можу сказати, що перший раз в своєму житті я приготувала кутю. Маю на увазі, що я готувала її до того, звісно, але якийсь період свого життя у мене ще не було своєї родини, я їздила в Миколаївську область до своїх батьків, до мами, святкувати з нею разом. І якось так сталося, що в нашій родині кутю готувала матріарх, готувала наша мама, і я не мала з цим справи. Потім, коли я вже стала матусею сама і почала готувати різдвяний стіл самотужки, я готувала кутю, але, знаєте, не було в цьому такого великого, глибокого розуміння. Мені самій зрозуміло чому, тому що саме я впроваджувала в нашій сім'ї таку собі вторинну фольклоризацію, як її називають зараз історики. На тлі того, що мої батьки були продуктом радянської епохи, вихованці дитячого будинку, тож немає нічого дивного, що вони взагалі нічого не знали про Різдво і як його святкувати. Тож, коли після набуття Україною незалежності в 1991 році в Україні почався такий рух так скажімо, українізації. Да? І я ось пам'ятаю перші моменти, коли я навчалася в школі, ми вивчали народознавство. Я дуже класно це пам'ятаю, бо саме цей предмет і саме моя вчителька української мови Леся Михайлівна сприяла тому, щоб я дізналася, так само як діти, всі діти, які навчалися в моєму класі, про Різдво, Великдень, про те, як саме наші пращури його відзначали, про 12 пісних блюд я дізналася саме на цих уроках і розповідала все своїй мамі. Отже, історія куті нашої сім'ї, я вважаю, має доволі неглибокі традиції, да, тобто почалися вони в 90-х роках, понад 30 років, і я можу сказати, що вони не пройшли марно. Один з моментів, який дійсно завжди лякав мене, це те, що кутя повинна бути із пшениці. Мені завжди здавалося, що це не дуже смачна страва. Дійсно, бо ми в сім'ї не розуміли, як її правильно готувати. Це був такий експеримент, собі експеримент, але одного разу я спробувала кутю від людини. Зараз передаю привіт своїй сусідці Вікторії. Вона вперше пригостила мене такою кутєю десь 10 років тому це було, та ще і залито узваром, що для мене було із розряду дива. Отже, Віка, дуже тобі велике дякую, тому що ти тоді відкрила для мене цю страву, правда. Але саме тоді, в моменті, я не зрозуміла цього. Тобто я спробувала нове, я була здивована, але, знаєте, опинилася в ситуації, коли ти потребуєш деякий час, щоб зрозуміти, що взагалі сталося. Такий собі латентний період для осмислення і згодом присвоєння цього знання собі. На зараз смак розкрився, став живим. Прийшло розуміння, як можна дійсно класно приготувати цю тисячолітню страву. Наприклад, дозволити собі додавати до неї будь-які нестандартні інгредієнти. Цього року для того, щоб страва сприйнялася моєю дитиною із цікавістю, крім горіхів, які вона любить, я додала чорнослів і фініки. В тарілку кожному персонально, якщо смакує, можна покласти мюслі із цукатами. Такі експерименти розкрили цю страву навіть для моєї доньки, яка не дуже полюбляє каші. Декілька днів поспіль ще їли кутю кожного ранку. Оформлення Столу. Пам'ятаю свою першу реакцію, коли я вперше почула, що до початку ХХ століття українці вкривали різдвяний стіл соломою. Чесно кажучи, для мене це прозвучало дикувато і не сприйнялося тоді мною, 13-річною, як щось суто традиційне, чого дійсно треба притримуватися. Це був, знаєте, такий великий сумнів. Ідея стола з соломою вважалася мною тоді доволі несучасною. Я, звісно, забула про цю українську традицію і про свою реакцію на неї теж. А цього року я багато часу проводила в бібліотеці. Взагалі Фінляндія і бібліотеки – це тема для окремого відео. Отже, одного зимового дня, коли мені було потрібно перечекати вікно між уроками, я опинилася в бібліотеці. Там завжди є така секція, яка наповнюється бібліотекарями спеціально, тематично до якоїсь події. Вона завжди змінюється, і того дня нарешті цією подією і тематикою стало Різдво. Я взяла декілька книжок, почала читати, розглядати, роздивлятися. То були книжки про хіммелі, фінський варіант українського павука, українського різдвяного павука, що був і є досі доволі популярною прикрасою тут, в Фінляндії. У бібліотеці знайшлася купа книжок про культуру хіммелі, пояснення їх феномену для землеробської культурної традиції. Там же я побачила книжку з старовинними фотами, інсталяціями музейними. Інсталяції відтворювали атмосферу старої хати початку ХХ століття або кінця 19 століття. Ну, що ж я там побачила? Звісно, я побачила те, що притаманно будь-якій хліборобській культурі, це вироби із сухого стебла гіммелі і сіно, солома на столі. І я пригадала, дійсно, а в українців ми ж теж робимо так само, да? Тобто у нас дуже схожі з фінами традиції. І якось запустився процес переосмислення, і яким чином він таки закінчився 24 грудня 2024 року на моєму столі. А закінчився він ось таким чином. Я не знайшла соломи, Але я знайшла ось що, ось таку прикрасу. Їх, до речі, вони теж дуже популярні, прикраси зроблені із сухої соломи, мають такий приємний золотий відблиск. І що ж я зробила? Замість сіна, да, я поклала своє горнятко, в якому приготувала кутю, я поставила ось сюди. Такий класний лайфхак. Можна ось таким чином прикрасити свій стіл. І по периметру цього сердечка, да, я поставила ось такі іграшки. В мене цілий набір, сет таких іграшок, теж зроблених з соломи. Вони виглядають дуже автентично. На жаль, я так і не опанувала техніку павука, хоча замислююся. Такий модерновий варіант, да, який все-таки зберігає наш зв'язок із предками, із традиційним українським різдвяним декором. Ось і настав 2025, поки я записувала відео, тож можна перейти до поздоровлень та побажань. Складно бути собою посеред шторму, складно лишатися в спокої, коли життя летить шкереберть, але іншого в нас немає. Ні іншого життя, ні іншого часу. Є тільки зараз. Тож будьмо українцями, будьмо собою, якими б ми не були сильними або слабкими, здоровими чи хворими, впевненими і повними сумнівів. Бажаю собі і всім моїм глядачам та підписникам прожити 2025 в злагоді і щедрості до самих себе. Зі святами!